Вітаю! США під керівництвом сорок сьомого президента Дональда Трампа почали так звані тарифні війни. Вони запроваджують митні збори щодо практично всіх держав світу, їх у списку більше ста вісімдесяти. При цьому під найбільший удар потрапляють держави, що ще вчора вважалися політичними партнерами Вашингтона – Є С, Японія, Південна Корея і навіть Тайвань. Але у списку немає, наприклад, Російської Федерації. У Білому домі пояснюють, що це сталося тому, що торгівля між США і Росією зведена до нуля внаслідок економічних санкцій, що діють ще з дві тисячі двадцять другого року. У Вашингтоні додають, що Куба, Білорусь та Північна Корея також не включені до списку з тих же причин, бо чинні мита та санкції проти них і так дуже високі. Цікаво, що саме у той час, коли Дональд Трамп оголошував нові тарифи, у Вашингтоні перебував керівник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, якого називають довіреною особою Володимира Путіна. Напередодні його візиту, як повідомила телекомпанія сі ен ен, американська влада зняла з нього санкції. Анонсуючи свій візит у соцмережах, Дмитрієв наголошував на зацікавленості у відновленні економічних зв'язків зі США. Також нагадаємо, що Кремль домагається скасування санкцій як умови бодай якихось зрушень у переговорах про припинення війни з Україною. Тож сьогодні в «Акценті» ми спробуємо хоч трошки розібратися у цих тарифних війнах, подивимося, хто на цьому робить гроші, та дізнаємося, як все це вплине на ціни в українських магазинах. Тож ми починаємо стисло та по суті. Поїхали.
I always say tariffs is the most beautiful word to me in the dictionary.
Я завжди казав, тариф – це найкрасивіше слово у словнику. Такий вислів Дональда Трампа тоді не викликав великого занепокоєння. Це була чергова гучна обіцянка під час передвиборчої кампанії. А вже четвертого березня президент США Дональд Трамп впровадив мита проти Канади, Мексики та Китаю, а другого квітня додав до них ще сто вісімдесят країн. Він аргументував це тим, що ці країни буцімто обкрадають Америку, адже накладають більше мито на продукти із США, аніж Вашингтон на їхні товари. Торгівельне представництво США опублікувало формулу розрахунків мита. Її основа – загальний експорт та імпорт між країнами. Різниця між цими надходженнями та витратами називається сальдо. Його переводили у відсоток та ділили на два. Як приклад, розрахунок тарифів для Китаю.
Минулого року Піднебесна продала товарів США на чотириста тридцять вісім мільярдів доларів, а придбала у них на двісті дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Відповідно, Пекін отримав більше на шістдесят вісім відсотків, аніж витратив. Далі ці шістдесят вісім відсотків поділили на два та отримали фінальний тариф у тридцять чотири відсотки. Країни, які продавали менше товарів США, аніж купували, або стільки ж, отримали мінімальний тариф у десять відсотків. Саме такий тариф отримала і Україна. Рішення Трампа розкритикували Італія, Польща, Ірландія, Швеція, Австралія. Ці країни запропонували США перейти до діалогу. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що рішення Вашингтона завдає шкоди як бізнесу, так і споживачам у всьому світі, і особливо трансатлантичним економічним відносинам. Колишній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо назвав це торгівельною війною. Влада Китаю вирішила відповісти дзеркальними тарифами. Китайські тарифи на товари зі Штатів піднялися до вісімдесяти чотирьох відсотків. Крім того, у Пекіні заявили, що застосують експортний контроль до ще дванадцяти американських компаній і додають шість компаній до списку ненадійних, що на практиці означає майже блокування можливості вести бізнес у Китаї або співпрацювати з китайськими компаніями. Відразу після оприлюднення нових тарифів для Китаю на сторінці агентства Reuters вийшла стаття під заголовком «Трамп скасував Різдво». Китайські виробники пластикових ялинок та інших святкових прикрас кажуть, що замовлення від американських клієнтів вже повинні були почати надходити. Але через різке зростання імпортних тарифів замовлень зі Штатів досі немає, і це хвилює. Роздрібні торгівці США майже повністю залежать від Китаю. Вони постачають з цієї країни вісімдесят сім відсотків прикрас на суму приблизно чотири мільярди доларів. Китайські заводи також сильно залежать від ринку США, де вони продають половину виробленого. Британське видання Independent написало, що американці почали скуповувати товари першої необхідності, побоюються дефіциту та підвищення цін через мита. Особливою популярністю користуються товари дешевих брендів та продукція з тривалим терміном придатності. Як на нові тарифи відреагували пересічні американці, ми дізналися у Юлії Городецької, української журналістки, яка зараз проживає в Америці.
Дев'ять днів назад Сполучені Штати розпочали торгову війну майже з усіма країнами світу. Правда, три дні тому ми її відмінили, ну, як сказати, відмінили, залишили десять відсотків мита майже для усіх країн. Окрім Китаю, звичайно, з Китаєм в нас окреме кохання, ми їм поставили сто сорок п'ять відсотків мита вчора, сьогодні вони нам відповіли ста двадцятью п'ятью.
Краса неймовірна, але логічно було б допустити, що зростуть ціни і що е, не буде якихось товарів на полицях магазинів. Але все є, і ціни ще не зросли. Немає ніякого ажіотажу, люди не скупають продукти, як вони це робили під час ковіду. Я про всяк випадок закупилася, я пережила перестройку, перебудову, точніше, і голод, який був у ті часи дев'яності. Я все пам'ятаю, тому я скупила якусь мівіну, якісь бульйонні кубики, те, що буде лежати. Але я, мабуть, у меншості, тому що люди ведуть себе, як ніби нічого не происход... не, не відбувається.
Окрім цього, у четвер, десятого квітня, стало відомо, що адміністрація Трампа ввела нові мита для Китаю, і тепер вони становлять рекордні сто сорок п'ять відсотків. При цьому аналітики Світової організації торгівлі вважають, що обсяг торгівлі товарами між Китаєм і США може скоротитися на вісімдесят відсотків через надвисокі взаємні мита. Крім цього, Трамп продовжив закликати світові компанії переїхати до Америки, як, за його словами, це вже робить Apple і багато інших. Таким бізнесам американський президент пообіцяв нульові мита та практично негайне підключення до електромережі, а також отримання дозволів на використання енергії. За декілька днів після початку дії нових тарифів Дональд Трамп заявив, що він пропонує іншим країнам переговори і готовий зменшити покарання, якщо йому запропонують, як він сам висловився, феноменальні поступки. За його словами, країни, які хочуть домовлятися, вже стоять у черзі і згодні робити все.
'Cause I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Пізніше президент Америки зробив нову заяву, в якій сказав, що більше сімдесяти п'яти країн попросили США про переговори з торгівлі та мита. Тому він дав дев'яностоденну паузу та тимчасово знизив тарифи до десяти відсотків для всіх країн, окрім Китаю.
Well, I thought that people were, uh, jumping a little bit out of line. They were getting yippy, you know. They were getting a little bit yippy, a little bit afraid, unlike these champions, because we have a big job to do. No other president would have done what I did. No other president. I know the presidents, they wouldn't have done it.
У відповідь на це Європейський Союз теж призупинив зустрічні мита для США. Вони повинні були запрацювати п'ятнадцятого квітня. Тепер Європа теж бере дев'яностоденну паузу.
четвертого квітня агентство Bloomberg написало, що через тарифну війну Трампа п'ятсот найбагатших людей світу втратили п'ятсот тридцять шість мільярдів доларів всього за два дні. Найбільше за два дні втратив генеральний директор Тесла Ілон Маск. Акції компанії упали більш ніж на десять відсотків, зменшивши його статки на тридцять один мільярд доларів. Ну а засновник Meta Platforms, до якого входить Facebook, Марк Цукерберг, втратив двадцять сім мільярдів через падіння акцій компанії майже на чотирнадцять відсотків за два дні. Але вже за декілька днів Дональд Трамп заявив про дев'яностоденну паузу, і на це стрімко відреагував ринок. Акції компанії знов взлетіли, через що всі ті ж Ілон Маск та Марк Цукерберг заробили тридцять шість та двадцять шість мільярдів доларів відповідно. Дональд Трамп навіть встиг похизуватися тим, що його друзі заробили мільярди через паніку щодо мит.
This is Charles Schwab. It's not just a company, it's actually an individual. And he made, he made two and a half billion today, and he made nine hundred million. That's not bad, because, you know, he's in financials.
Але радість була недовгою. десятого квітня американські ринки знов полетіли вниз. Разом з ним впав і біткоін. Лідери падіння – компанії Nvidia, Apple та Amazon, які залежать від китайських виробництв та постачальників. У той же час на тлі тарифної війни між США та Китаєм останній почав перемовини з Євросоюзом щодо можливості встановлення мінімальних цін на електромобілі китайського виробництва замість мит, запроваджених Є С минулого року. Нагадаємо, у жовтні минулого року Є С збільшив мита на електромобілі китайського виробництва на сорок п'ять відсотків, проте Брюссель та Пекін висунули ідею скасування мит за рахунок можливих зобов'язань за мінімальними цінами. Тепер щодо нас. Нагадаю, Україна отримала мито у десять відсотків на свої товари, які могли бути імпортовані США. Міністерка економіки України Юлія Свириденко на своїй сторінці у Фейсбук так прокоментувала ці тарифи.
Що означають для України нові мита від США? Складно, але не критично. Для нас діятиме загальне мито на десять відсотків. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови тридцять один відсоток чи у Є С двадцять відсотків, щодо України немає. Скільки ми експортували до США у дві тисячі двадцять четвертому році? вісімсот сімдесят чотири мільйона доларів, з яких триста шістдесят три припадало на чавун і ще сто дванадцять мільйонів – труби. Натомість ми купили в США товарів на суму майже три з половиною мільярди. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка десять відсотків, на вугілля і нафту нуль відсотків. Тому зараз в нас є шанси домовитись на інші умови. Американська заява чітко говорить про таку можливість.
Американські експерти почали підраховувати, скільки коштуватиме iPhone з тарифами Трампа, які обкладають податками ледь не кожну окрему деталь смартфона Apple. І вже є перші підрахунки, за якими, наприклад, iPhone шістнадцять Pro Max може коштувати дві тисячі триста доларів. Зараз його ціна складає в США півтори тисячі. І це за умови виробництва iPhone у Китаї. А якщо перенести все це до Америки, то вартість смартфону може підстрибнути до трьох з половиною тисяч доларів. Скільки ж такий телефон може коштувати в Україні та чи слід нам взагалі перейматися через тарифи, ми спитали у економіста Едуарда Каражії.
В Україні нема планів відповідати на трамповські вибрики таким самим чином, як робить він. Навпаки, міністр зовнішніх справ України офіційно заявив, що Україна, не дивлячись на від'ємний торгівельний баланс, пропонує Сполученим Штатам нульові митні ставки. Тому вартість товарів виробництва США для українців за рахунок зростання митних зборів не очікується. Але знов-таки ціни будуть триматися існуючого рівня тільки той період, поки цей товар є на складі або всі комплектуючі, з яких його виробляють, в даний час вже знаходяться на території Сполучених Штатів. Як тільки вони закінчаться, ціни підуть вгору. І ми вже не побачимо ніяких товарів з США, а тому що вони для українського ринку будуть дуже коштовні, а для інших ринків вони просто втратять свою конкурентну здатність. Той, що виробляє США, складається на сорок, сімдесят, а іноді до дев'яноста відсотків з комплектуючих та сировини, яку Сполучені Штати отримують від Китаю, Європи, Канади, Мексики та інших країн, для яких Трамп суттєво підняв митні платежі на продукцію, що предназначена для американського виробника та споживача в першу чергу. Україна із США експортує товарів більше ніж на три мільярди доларів, таких як автомобілі, енергетичне обладнання, генератори, нафта на сорок п'ять мільйонів. І це все не є чимось монопольним. А це означає, що пропозицій такого товару на ринку занадто багато. І Україна отримає масу пропозицій по демпінговим цінам на подібні товари. Особливо, коли американський ринок буде для них зачинений, як мінімум, поки Трамп є президентом США. Якщо чорні думки Трампа здійсняться і стануть реальністю, то США надовго втратять ринок України і не тільки України.
Ну а хто ж не потрапив під американські мита? Серед великих країн – Росія, Білорусь, Північна Корея і Куба. Як ми вже казали з самого початку, Р Ф не внесли до списку, бо Сполучені Штати не торгують з Росією через санкції. Так сказав міністр фінансів США Скотт Бессент. Але західні ЗМІ підрахували, що минулого року товарообіг між США та Росією все ж склав три з половиною мільярда доларів. Так, після запровадження санкцій через російську агресію проти України товарообіг між США та Росією суттєво скоротився, але не припинився. Головними статтями російського експорту до США минулого року були мінеральні добрива, платина, турбореактивні двигуни та їхні компоненти, а також фосфати, соєвий шрот та навіть шоколад. У лютому цього року російські ЗМІ також написали про відновлення постачань до США низько збагаченого урану для американських компаній. Росія забезпечує близько двадцяти відсотків потреб американських атомних електростанцій. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року адміністрація Джо Байдена заборонила імпорт урану з Росії, але з винятками до дві тисячі двадцять восьмого року. Тому постачання здійснюється не на постійній основі, а точково за спеціальною ліцензією. У свою чергу США у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році постачали до Росії хімічні реагенти, медичні прилади, харчові продукти, фармацевтичну продукцію. Також нові тарифи США не впровадили проти Сейшельських островів, Ватикану, Палау, Сомалі, Палестини і окремо Гренландії, хоча мита проти Данії, частиною якої є острів, Сполучені Штати ввели. Гренландія, хоч і належить Данії, не входить до Є С, тому мита проти неї і не запроваджені. Ну і ще одне питання, яке за останній час можна найчастіше почути від пересічних українців. А що там буде з доларом? На те, який сьогодні курс долара, орієнтується і бізнес, і громадяни України, для яких долар роками є засобом особистих заощаджень на чорний день. Нещодавно Національний банк України заявив, що розглядає можливість зміни основної курсоутворюючої валюти з долара на євро. Хоча в ен бе у підкреслюють, що до реалізації рішення ще далеко, там вже розглядають різні варіанти його впровадження. Для такого рішення є суто економічні причини, передусім те, що США не належить до головних торгівельних партнерів України, тоді як Є С є лідером. Про перехід до іншої валюти думають не тільки в Україні. За останні пару десятків років час від часу актуалізувалося питання про відмову від долара як світової резервної валюти.
Через різкі зміни в американській зовнішній політиці, зростаючу геополітичну невизначеність та ризики на фондових ринках, інвестори починають принципово переглядати ступінь своєї залежності від долара. Але все це питання не сьогодення. За різними оцінками, долар таки може втратити свій статус головної резервної валюти світу за термін від п'яти до п'ятнадцяти років. А що ж робити з доларами зараз? Ну, якщо вони у вас є, то це вже добре. Експерти радять диверсифікувати ризики і розкладати яйця по різних кошиках, тобто мати певний мікс із доларів, євро, фунтів чи швейцарських франків. Багато експертів вважають, що підняття тарифів у цілому нікому не вигідне. Навіть якщо тимчасово на стрибках ринку хтось обов'язково додасть до свого рахунку мільйони та навіть мільярди, все це має заспокоїтися. Якщо країни не домовляться між собою, то мита вдарять по економіці, постраждають і Китай, і США, і інші країни. Першим Китаю буде значно гірше. Китай продає до Штатів втричі більше, ніж отримує від США. Але й американцям буде неприємно. Якщо тарифна війна продовжиться і надалі, то економіка США вже через півроку зазнає важких наслідків. Тим паче, Америка вже проходила аналогічні події з трагічними наслідками. У двадцяті роки минулого двадцятого сторіччя американський уряд ввів мита до п'ятдесяти відсотків на імпортні товари, нібито з метою пожвавити внутрішнє виробництво Сполучених Штатів Америки і створити робочі місця. До чого це призвело? До Великої депресії. Сподіваємось, що цього разу політики все ж знайдуть порозуміння та не доведуть до масштабної кризи. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до «Акцента». Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся та бережіть себе.